Poker face, poker face. Poker face, poker face.
Усім привіт! З вами, як завжди, Вороносерда, але сьогодні я знімаю відео не одна. Сьогодні у мене в гостях Гілкокрила, і ми вам розповімо про шість недооцінених котів-вояків на нашу думку. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвоста, починаємо відео.
І так, всім салют, я Гілкокрила, і як ви вже зрозуміли, що я в колабі з Вороносердою. Ну і давайте починати наше відео. На шостому місці у нас стоїть Сойкупер, так як ми вважаємо, що цей персонаж правда дуже недооцінений. Ви можете спитати, за що хейтять Сойкупера. Я вам відповім, за його колючий і холодний характер. Але зайдіть на сайт Вікі з котів-вояків і прочитайте ось це. Що ми можемо з цього дізнатися? Ми дізналися, що Сойкупер не такий, який є насправді. Він готовий на все заради своєї родини і свого клану. Тому я вважаю, що хейт в його сторону просто незаслужений, перестаньте його хейтити. Переходимо до наступного персонажа, і це Леопардозірка, звичайно. КВ фандом масово її хейтить за те, що вона якоби дуже жорстока і що вона спокійно дивилася на вбивство свого воєводи. Але ми з Вороносердою думаємо інакше. Вона дуже уважна та мудра провідниця. Але перед нею був вибір, щоб весь її річковий клан був знищений, чи лише один кіт під ім'ям Каменесмуг. Звичайно, вона вибрала другий варіант. Я думаю, що всі на її місці зробили би так само, але ні, її почали хейтити. Ну і наступною недооціненою кішкою буде Міллі. Міллі – це наступна пара Сіросмуга після Срібнострумки. Багатьох образило те, що Сіросмуг так довго був з Срібнострумкою, любив її, а тут бац, вона померла, і на її місце стала Міллі. Також деяким людям не сподобалась вона через те, що не захотіла змінювати своє ім'я на вояцьке. Можливо, це ім'я їй подобається і вона до нього привикла. Я не думаю, що це така велика проблема насправді. Ну а моя партія в цьому відео закінчується, і я передаю слово Вороносерді.
Третє місце займає Мільгокрила. Мільгокрила – це добра і турботлива медикішка. Вона завжди всім готова прийти на допомогу. У книзі Прозір вона поділилася котячою м'ятою із громовим та вітряним кланом. Я гадаю, що якби не Мільгокрила, то половина вітряних та громових котів просто померли б від зеленого кашлюку. Також я зустрічала кавешників, які ненавидять Мільгокрилу, знаєте через що? Через те, що вона не вірить у зореклан. Але хіба через це вона погана? Друге місце займає Орлякошуб. Орлякошуб – це відданий та хоробрий вояк громового клану. Він готовий віддати своє життя заради клану. Але чомусь про такого хороброго кота у фандомі всі забули.
І перше місце займає та-да-да-дам Медозела. Медозела загинула хоробро, як справжня воячка. Вона врятувала від гадюки кошеня Міллі Тернинку ціною власного життя. Але чомусь її хоробрий вчинок ніхто не згадує. Я вважаю, що така хоробра кішка заслуговує більше уваги. А на цьому відео добігає кінця. З вами були Вороносерда та Гілкокрила. Усім па-па!